Дівчат, доброго дня! Хочу розповісти, ось прийшла осінь, скоро прийде зима, що ж нам робити, як нам продовжувати навчання горщику, або, може, нам треба починати тільки навчання горщику, бо у нас от цього місяця, там у листопаді, у грудні буде час, буде там один і п'ять, один і вісім, два роки дитинці, коли ви вирішите, що все ж таки треба і буде зима. <laughs> Що ж робити? Осінь холодна і зима, да? Давайте все по порядочку, ми все зараз з вами вирішимо. Перше, це давайте, по-перше, попрацюємо над нашим мисленням. Це те, що не треба боятися зими, зима – це не погано, да, і осінь. Ми вже з вами у декреті, да, ви мати, яка навчає дитину, значить, ви у декреті, ви до трьох років, да, там, або, ну, трішки більше, ну, там, у кого як. Ви вже приїхали, ви вже припливли. Чогось очікувати, що ви будете інстаграмно сидіти з вашим тодлером у кав'ярні, він у вас не буде істерити, не буде обпісюватися, обкакуватися, і ви будете обидва пити какао. Ну, це ми тільки можемо бачити у блогах, да, якихось в інстаграмі, але це все постановка, ні, нічого немає поряд із реальним життям, із материнством, із декретом. Це взагалі дві паралельні реальності, це просто постановочне фото. Наше життя, воно ніколи так не буде виглядати. Тому е, те, що буде у нас робитися взимку з дитиною, тобто мокрі штанці, комбези і так далі, це все окей. Це по-перше. Е, також ми повинні знати, як працює е, у всіх живих істот, навіть, да, і у котиків, і у собачок, е, у всіх ссавців е, сечовий міхур. Е, він працює так, що на холод у нього є природня реакція, що він хоче пісяти частіше, швидше, тобто не наповнюватися повний міхур, а трішечки раніше, так, і у дорослих, і у діток, звичайно, теж. Тому, якщо у вас дитинка почала впісюватися вночі, а вона цього не робила, коли було тепло, або впісюватися раніше на прогулянці вже там через годину, через півгодини, а раніше вона витримувала там прогулянку і годину, і дві, там і більше, і так далі, то це повністю нормально, це ми просто не звикли, літа було багато, літо було жарко, жарке і спекотне, і тому ми просто не встигли адаптуватися до цього, і дитина теж. Потім вона адаптується, потім ми вже будемо і ковдрою більш теплою її накривати, да, бо просто вона може там до сих пір у нас спати не накрита, як літом. Да? У нас там клімат взагалі такий, то у нас то літо, то зима. Такого міжсезоння якось вже немає, такий він більш Клімат змінюється. Е, і на вулиці ми будемо вже знати, що треба там було ще погратися вдома, щоб вона все ж таки, дитина попісяла, да, перед виходом, а не йти одразу на вулицю, або якось там хитрощами її, або хитрощами її там вести до туалету, про це все будемо говорити потім. Тобто ми повинні, по-перше, усвідомлювати, що міхур сечовий працює трішечки інакше узимку, тобто частіше. Кишківник – ні, <laughs> для нього, на нього це так нічого не впливає. Тож, який одяг, давайте почнемо з одягу, ми одягнемо тодлеровий і як е, йому у цьому одягу, грубо кажучи, впісюватися. Да? Коли ми влітку одягали наших хлопчиків і дівчаток, так, це трусики ми їм одягали, і якісь там спортивні штанці, штанці, там, дівчаткам лосинки і шортики. Да? І було дуже класно впісюватися, вони мочили це все, ми це все знімали. У нас у кармані отакий був рулончик нового отакого, да? Ми отак одягали, діставали, одягали на дитину одразу там влітку на лавці, да, там у візку, у машині та де завгодно. І це все було дуже зручно і класно. То восени взимку воно вже трішки не так. Да? Ну і, в принципі, коли у нас тут спортивні штанці і труси, ми так само їх можемо змінювати. Але так спортивні штанці у нас там до там, плюс десяти, плюс п'яти, там, а потім вже ми тепліше. А що ми для цього робимо? Ну, по-перше, гарна річ – це термоштанці, термобілизна, яку треба одягати і під комбінезон її можна одягати, і під спортивні штани, і під джинсики, там, під що завгодно. Яка їх, ну і трусишки, звичайно, да, трусишки ха бе. Яка у них є така ще е, <laughs> побочна функція? Це така, що вони, е, коли дитина впісялася, то вони тримають тепло. Да, дитині не буде холодно, тобто вітер подує, а вони все одно, ну це ж термобілизна, вона ем, створена для того, щоб виводити піт, да, е, спітнілість оцю, і е, вона все ж таки не буде робити шкіру холодною. І коли дитина впісялася, а у нас тут труси, термоштани і зверху там ще якийсь або комбінезон, або джинси, там щось, спортивні штани на флісі, там щось таке, то все одно ви, коли її покладете там у візок або посадите у машину і довезете додому, або до теплого місця, де ми ще це, ну, перевдягнемо, якщо у вас є що переодягнути, то все одно за ці там п'ятнадцять, двадцять, там, півгодини дитина не заробить собі цистит, вона не е, схватить собі ГРВІ, ну нічого не буде, у неї навіть не буде сильно холодна там проміжнина, там дубка, ну все, все буде окей, тобто не переживаємо. Тобто або ми беремо з собою запасне оце все, або просто їдемо, йдемо додому. Ну, такі два варіанти.
Е, з приводу запасного, наприклад, от я завжди мала е, софтшели, да, у мене комбінезони, у мене їх не один. Я краще куплю в Б В, там дешевенькі, да, на O L X, але мінімум два. Це демісезонний одяг, і також я маю того року, і вони вже ще на цей рік будуть отакі два близнюки, ну так, випадково трапилось комбінезончик у мене Рейма, зимові, їх два. Тобто у будь-якому разі вони, якщо вона його намочувала, ми, ну, я переодягачку таку не брала з собою, просто ми в машину сідали і їхали додому. Я знала, що в мене вранці вона там впісялась, на вечірню прогулянку на другу у мене буде завжди другий комбінезон. Коли дитина впісюється, ця тканина от soft shell, да, або цієї комбінезону Рейми, да, вони не промокають, і дитину можна садити спокійно у машину, да, вона не зіпсує машину, да, сечею. Тобто дитина впісялась, от оцей комбінезон, ну все, впісялась, так впісялась. Тобто веземо її додому у комбінезоні, все, нічого туди не ліземо, все, ну впісялась, все, додому. Або у тепле місце веземо, щоб переодягнути і комбінезон, і термобілизну під комбінезон, і труси, якщо це потрібно, да, якщо у вас там ще якісь плани там, і так далі. Але от <laughs> повертаємося до пункту першого. Гуляти взимку небагато, там, да, і годину, і одну прогулянку замість двох – це окей. Да? Не гуляти взимку – це теж окей, коли там гололід, коли дощ, коли сніг, там, коли там щось таке завірюха, коли мінус двадцять, це теж окей. Ми, ви, ви є достатньо хороші мами, навіть якщо ви не погуляли цього дня, все нас доженеться. І ну, гуляти попри все, попри там ці всі некомфортні ситуації, ну, також бережіть себе, бережіть свій ресурс. Е, і тобто, щоб підсум-, підсумувати підсумок по одягу, тобто одяг ми беремо або інший комплект, да, або просто їдемо додому. І все. І їдемо в мокрому додому, ну, нічого не робимо, тут вже нічого не поробимо. Е, одяг, він висихає, да, до наступного дня, якийсь один з комбезів, а на ту прогулянку на найближчу у вас є інший комбез. Е, чогось ще, ну, неможливо тут придумати. Щодо взуття. Е, взуття ми теж, коли дитина впісюється, вона мочить її, ну, влітку це було або босоніж, вона у нас бігала, або в кроксах, або босоніжка, було простіше. Взимку це, звичайно, і восени складніше. Е, я беру брала е, такі полуботиночки на осінь Skechers, їх е, усю лінійку взуття Skechers майже усю можна прати. Тобто я це брала для того, щоб їх прати. Тобто дитина впісялась, звичайно, вона може потрапити і у ботиночки. Зимових я не бачила, які можна прати, а от осінні можна. До того ж вони класно гнуться, але вони, на жаль, до двадцять шостого розміру тільки. Класно гнуться, вони як барфут гнуться. І достатньо широкі, така дуже зручна модель, там коштує там тисячу-тисячу двісті гривень. Класно. Дійсно, я б взяла б і цього року такі ж самі, але нема розміру. Тому цього року взяла барфут, до речі, можу їх показати. Цього року взяла отакі Фродо, буду тестувати барфут. Хоча насправді не, ну, гнуться, в принципі, не знаю. Такі вони широченькі, але їх не можна прати точно. Тобто, якщо вона сюди впісяється, ну, це буде дуже погано. Ну, звичайно, у нас такого, я надіюсь, цього, цієї зими вже не буде, щоб прям сильно впісялась, вона там може підписнути крапельку, але, ну, буду надіятися. Ось, тобто, що е, стосується взуття, і взуття е, краще потім сушити на батареї, але коли батареї ще не, не вімкнені у нас, то е, класний варіант – це тепла підлога у нашій домівці, або спеціально купити електричну цю таку китайську сушарку для взуття. Вона дійсно працює, е, вона може там бути не дитячою, не залізти повністю у взуття, але підсушить вона його класно, щоб ви ввечері підсушили, а на ранок вже змогли це взуття одягти. І дійсно, коли ви навчаєтесь і коли ви часто впісяєтесь, то ще на вулиці, то е, дійсно круто роздивитися саме взуття, яке можна прати. Це дійсно класно. Але, але у зимовому комбінезоні сеча не підтече, бо він такий, да, ну, пухкий, він все бере у себе. Сеча не підтече у, нам у взуття. Сеча підтече може тільки, якщо ми будемо, не сильна зима буде ще, да, якщо ми будемо у спортивних штанцях, у лосинах, у яких, у якихось не дуже теплих штанцях, і коли там дитина пісяться багато, тоді воно тече, тече і підтікає дійсно у взуття. Так, і ще питання, як нам пісяти на вулиці, да, дитиною. Ну, коли температура у нас повітря там до плюс п'яти, до нуля, так десь там до плюс трьох, то ще можна спокійно пісяти на вулиці, під кущик, або у машині можна у багажник поставити дорожній горщик, да, тобто, ну, ще ми так дубку не сильно, да, буде холодно дитині, комфортно буде, да, там, ну, до плюс п'яти, там, у кого яка дитина, там, дивіться вже самі, як вам комфортно. А коли вже нуль, то, звичайно, вже класно мати якісь туалети, у себе на приміті. Е, ну, дивіться на туалети, які можуть бути у кафе. Е, класно взагалі гуляти там одними маршрутами, щоб ви у кафе вже знали продавців, що ви там купуєте там чайок, собі щось, дуже там добре до них відноситесь, посміхаєтесь, щоб вони вас пускали в туалет. Вони повинні пускати, але, звичайно, вони просто можуть сказати, що туалет у нас закрит. Да? Тобто кафе ви повинні знати. Е, міські якісь туалети ви повинні теж знати, які є. Вони зимою от у нашому місті, у Харкові, вони грі, ну, з опаленням централізованим, там тепло, там гарно, чисто. Також можна брати накладку на унітаз, да, щоб було більш чисто і дитині більш звично. Ну і так, дійсно, взимку туалети – це наші друзі, там е, хочемо ми цього чи ні, але дитині треба. Але, але коли дитина вже навчилася е, ходити, да, на горщик, то вона вже все буде все більше і більше витримувати ці паузи сухі, да, коли вона не хоче пісяти там нікуди. Це і п'ять годин може, це і шість годин, це і сім годин навіть може бути, коли вона мало п'є. Е, взимку, звичайно, це менше, тому що холод, але витримати прогулянку годину дитина може, і це фізіологічно, це вона не терпить, ні, це просто в неї міхур вже зрілий, там сфінктери зрілі, нервова система зріла, е, і годинну прогулянку, і навіть двогодинну прогулянку теж може витримати. Двогодинну – це якщо вона там не п'є у вас чай, какао на прогулянці, там, або там багато води, або вдома сок, там пауч, ну, щось таке, да, що дуже таке жидке, молока, там стакан кефіру, якщо вона не випила, то вона витримає і дві години прогулянки. Тож, гуляйте собі на здоров'я і впісяйтесь на здоров'я теж взимку. Це нормально, це, це не завжди буде. Якщо у вас така перша зима випала, ну так, це дійсно складає певний дискомфорт мамі, але менше плануйте якихось справ, менше плануйте якихось перфекціонізму, пливіть просто по течії материнства, от як воно є. Це нормально, це от я, якось воно, воно буде, якось буде. Да, і повірте, це не буде щороку у вас. Оце от такий от у вас, така зима у вас випаде, така трохи цікавенька. Так. Звичайно, краще е, тим мамам дійсно е, зручніше, у, у яких є машина, да, автівка, і в автівку в тепленьку, да, дитину посадити, повезти додому швидко, да, коли вона впісялась. Але е, не переживайте, якщо ви просто з візком пішли. Може, не ходіть так далеко від дому, да? Шукайте майданчики біля дому, ну, скрізь же вони є, шукайте місця біля дому, да, гуляйте там, ходячи в А Т Б, в Т Ц, в супермаркети. Ну, це, це, це теж нормальна така прогулянка дитині на нову пошту поряд. Це теж нова інформація, це вправи повсякденного життя, це є прекрасний розвиток, найкращий розвиток дитині займатися вашими побутовими справами. Тож, усім успіхів, Удачі! Також діліться, може, своїми лайфхаками зимніми, тому що я, певно, я все розповіла, що я знаю і з свого кейсу, і з кейсів своїх клієнток, от як хто гуляв. Може, ви доповните. Дякую за увагу.